Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну невидиму, але надзвичайно потужну силу. Силу, яка пояснює, чому, скажімо, металева ложка в гарячому чаї обпікає пальці і як тваринам вдається пережити люті морози. Так, мова піде про теплопровідність. Але почнімо з такої собі побутової загадки. От уявіть, у кімнаті стоїть чавунна ванна і поруч лежить бавовняний рушник. Температура в них абсолютно однакова, кімнатна. Але торкніться ванни, і вона здається крижаною. А рушник – ні. Дивно, правда? Щось тут не так. Давайте з'ясуємо, в чому справа. І відповідь насправді криється в одному єдиному понятті – теплопровідність. Саме вона і тільки вона визначає, як різні матеріали поводяться з теплом нашого тіла. Ну що ж, зануримося в деталі. Отже, ось формальне визначення. І тут є один ключовий момент – без переміщення самої речовини. Що це означає? Це означає, що тепло рухається крізь матеріал, але сам матеріал, його частинки залишаються на місці. Це, до речі, головна відмінність від конвекції, коли, наприклад, тепла вода піднімається вгору, переносячи тепло разом із собою. Якщо простіше, то уявіть собі таку собі естафету. Перша частинка, отримавши порцію енергії, не біжить з нею кудись, а просто передає цю паличку тепла своїй сусідці, а та наступній і так далі. Енергія мандрує цим ланцюжком, а самі частинки просто залишаються на своїх місцях, лише активно вібруючи.
Але як саме це відбувається? Весь процес дуже схожий на такий собі атомний ефект доміно. Давайте подивимося, як одна крихітна кісточка доміно штовхає наступну, на мікроскопічному рівні, звісно.
Уявімо цей процес крок за кроком. Отже, беремо металевий стрижень і нагріваємо один його кінець. Частинки в цій зоні миттєво отримують енергію і починають, ну, скажімо так, шалено коливатися. Потім вони починають штовхати своїх найближчих сусідів, передаючи їм цю енергію. Цей процес повторюється знову і знову, і така собі хвиля енергії поступово котиться вздовж усього стрижня.
І ось тут виникає абсолютно логічне питання. А чи рухаються самі частинки з гарячого кінця в холодний? Чи це просто потік чистої енергії? Категорично ні. Частинки просто коливаються туди-сюди навколо своїх місць. Це дуже схоже на те, як натовп на стадіоні робить хвилю. Енергія рухається по трибунах, але ж самі люди залишаються сидіти на своїх місцях.
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, не всі матеріали передають цю хвилю енергії однаково добре. І саме ця різниця лежить в основі поділу абсолютно всіх речовин на дві великі групи – провідники та ізолятори. Отже, дивіться, всі матеріали можна поділити на два табори. З одного боку в нас провідники, наприклад, метали. Вони дозволяють теплу проходити крізь них легко і невимушено. А з іншого боку – ізолятори. Це дерево, пластик, повітря. Вони навпаки чинять шалений опір потоку тепла. І ця фундаментальна відмінність визначає, як ми використовуємо ці матеріали в житті.
Ця таблиця чудово показує, наскільки величезною може бути різниця. Подивіться, метали, як от мідь, це справжні чемпіони з передачі тепла. У них дуже щільна структура і є вільні електрони, які працюють як маленькі кур'єри, що розносять енергію. А на протилежному кінці шкали – повітря. Це один із найкращих ізоляторів у світі, просто тому, що його молекули розташовані дуже далеко одна від одної.
І логіка тут дуже проста. Чим ближче частинки розташовані одна до одної, тим легше і ефективніше вони можуть передавати ці вібрації. Саме тому тверді тіла, як правило, набагато кращі провідники, ніж рідини або тим більше гази.
Ну що ж, тепер, коли ми озброїлися цими знаннями, саме час повернутися і нарешті розгадати нашу початкову загадку про холодну ванну і теплий рушник.
Коли хтось торкається чавунної ванни, а вона, як ми знаємо, чудовий провідник, тепло з руки починає дуже-дуже швидко перетікати в метал. І наш мозок інтерпретує саме цю стрімку втрату тепла як відчуття холоду. Хоча, повторюся, температура ванни абсолютно така ж, як і в кімнаті. А от бавовняний рушник – це прекрасний ізолятор. Він, як і повітря, що затримується між його волокнами, дуже повільно забирає тепло, і оскільки швидкість втрати тепла низька, рушник не здається нам холодним. Отже, вся справа не в температурі, а в швидкості передачі тепла. Ось і вся розгадка.
Цей, на перший погляд, простий принцип насправді має колосальний вплив на наші технології, на наші будинки і, звісно, на світ природи.
Ми свідомо чи несвідомо використовуємо ці принципи щодня. Готуємо їжу в металевих каструлях-провідниках, а руки захищаємо пластиковими ручками-ізоляторами. Утеплюємо будинки матеріалами, які затримують повітря, бо повітря – поганий провідник. Але знаєте, природа випередила нас на мільйони років. Хутро білого ведмедя, жир кита чи навіть земля, в яку зариваються комахи – все це просто геніальні приклади використання ізоляції для виживання.
І наостанок така собі задачка для роздумувань. Маючи всі ці знання про провідники та ізолятори, як би можна було спроєктувати ідеальний термос? Подумайте про матеріали, про шари, про порожнечу, як можна взяти під контроль теплопровідність, щоб гаряче залишалося гарячим, а холодне – холодним.